Вправа 3.7. Подайте у вигляді дробу. Ну що ж, стартуємо. У першому завданні 3а мінус b, що ділиться на АБ, відняти 5b плюс 3а, що ділиться на АБ. Бачимо, що тут у нас є спільний знаменник АБ, то можна віднімати тоді чисельники. Записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, 3а мінус b ми віднімаємо 5b плюс 3а. Ну а в знаменнику записуємо спільний знаменник АБ. І це дорівнює. В чисельнику розкриваємо дужки, то записуємо як 3а мінус b. Було в нас 5b, перед дужками мінус, стане мінус 5b. Було плюс 3а, стане мінус 3а. Ну а в знаменнику записуємо АБ. І це дорівнює. Зводимо подібні доданки. В чисельнику у нас є 3а і мінус 3а. Ця сума дорівнює 0. Потім у нас залишається є мінус b і мінус 5b. То мінус b мінус 5b це буде мінус 6b. Записуємо мінус 6b, а в знаменнику у нас АБ. Так, тут на b можна скоротити і чисельник, і знаменник. То у нас залишиться мінус, виносимо вперед. В чисельнику буде 6, а в знаменнику А. Є. Переходимо до другого завдання. Тут у нас, бачите, два вирази в знаменнику 5k, то перед ними знак мінус, то можна віднімати чисельники. Записуємо тобі, що це дорівнює. Отже, 9m плюс 2k у квадраті, потім записуємо мінус, ну і 9m мінус 3k у квадраті. Так, ну а спільний знаменник записуємо 5k. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки в чисельнику, то записуємо як 9m плюс 2k у квадраті. Перед дужками знак мінус, то міняємо знак доданків на протилежний. Було 9m, стане мінус 9m. Було мінус 3k у квадраті, стане плюс 3k у квадраті. І в знаменнику записуємо 5k. І це дорівнює. Так, дивимося подібні доданки. Тут у нас є 9m і мінус 9m. Ця сума дорівнює 0, викреслюємо їх. Далі у нас є плюс 2k у квадраті і плюс 3k у квадраті. Разом буде 5k у квадраті.
А в знаменнику записуємо 5k. Є? Ну що ж, щоб скоротити, можна і зразу скоротити, можна і так записати чисельник 5, що множиться на k, і помножити на k. Ну а в знаменнику пишемо 5, що множиться на k. І це дорівнює, тоді скорочуємо на 5, і чисельник, і знаменник на k скорочуємо, чисельник і знаменник тут буде одиниця, k, що ділиться на 1, це буде просто k. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Тут у нас різниця дробів з знаменником 4m у кубі. Знаменники однакові, то чисельники можна відняти. То ми записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, записуємо як 5b мінус m у квадраті, потім мінус, бо різниця дробів. Ну і в дужках записуємо m у квадраті плюс 5b. Так, ну а в знаменнику записуємо 4m у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, чисельник записуємо без змін, тоді <clears throat> лише розкриваємо дужки. 5b, тоді буде мінус m у квадраті, перед дужками мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було m у квадраті, стане мінус m у квадраті. Було плюс 5b, стане мінус 5b. Так, ну а в знаменнику записуємо 4m у кубі. І це дорівнює. Так, дивимося, подібні доданки є 5b і мінус 5b. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо їх. Далі у нас є мінус m у квадраті і мінус m у квадраті. Це буде мінус 2m у квадраті. Пишемо тоді в чисельнику мінус 2m у квадраті, що ділиться на 4m у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, мінус можна винести вперед. Так? То запишемо тоді як 2m у квадраті у чисельнику, а в знаменнику, хоч це і не обов'язково, запишемо 4 як 2, що множиться на 2, а m у кубі як m у квадраті, що множиться на m. І це дорівнює. Зараз тоді скорочуємо на 2 і на m у квадраті. Тут у нас буде одиниця. І записуємо тоді, що це буде мінус 1, а в знаменнику 2m. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас сума і різниця дробів з знаменником 6а. Якщо знаменник у нас однаковий, ті самі дії виконуємо з чисельником. То записуємо тоді, що це дорівнює 4а тоді мінус 3, потім додати а плюс 8 Потім відняти. Якщо відняти, то потім відкриваємо дужки, пишемо 5 мінус а. Ну а в знаменнику записуємо 6а. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є в нас подібні доданки. Є в нас 4а і плюс а. Це буде разом 5а. Далі є мінус 3 і плюс 8. Це 8 відняти 3. Це у нас буде 5. Так? Отже, записуємо, що це буде плюс 5. Потім бачимо дужки. У дужках перед дужками знак мінус. Міняємо знак доданків на протилежний. Було 5, стане мінус 5. Було мінус а, стане плюс а. Ну а в знаменнику записуємо 6а. І це дорівнює. Знову бачимо подібні доданки. Є 5а і а. Разом буде 6а. Далі є у нас сума плюс 5 і мінус 5. Ця сума дорівнює 0. Так. То у нас залишиться тільки 6а в чисельнику і знаменнику 6а. Ну а 6а, що ділиться на 6а, 6а у нас скорочується. Так, то це буде одиниця. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Подайте у вигляді дробу. В першому завданні записуємо мінус 6, що ділиться на а. У другому завданні к. У третьому завданні мінус 1, що ділиться на 2m. І у четвертому завданні 1. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів. На цьому вправу завершено.